Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні ми розпочинаємо з вами марафон три на три. Насправді я досить давно хотіла вже таке зняти, але все якось не виходило. І ось я собі запланувала, що я це зроблю в кінці вересня, власне, ви дивитеся першу частину. Насправді я готувала книги наперед і вже приблизно знаю, що буду читати. Точно це будуть детективи. Давайте подивимося, що такого я запланувала. Я трішечки змінила вигляд своїх поличок, які ви бачите, власне, на відео. Ось, і однозначно я хочу взяти Коломійчука. Аж котик повісився. <laughs> Коломійчука та його «Експрес до Галіції». Я читала вже «Готель Велика Прусія», мені дуже сподобалось, і думаю, що це чудовий просто початок якраз таки нашого марафону. Не знаю, що з фокусом, тому він, напевно, сьогодні просто хворіє. Хотіла би взяти, звісно, ще Ремарка, але це досить важкий, знаєте, варіант на якісь марафони для швидкого читання, тому ні. Ще також в мене є питання до «Токійської нареченої» і до «Першого слідства імператриці». Хоча це також детектив, але, в принципі, можна було би. Або ж «Мексиканська готика». Також детектив, до речі. Ось, і, можливо, давайте ми зробимо три на три в детективній версії. Як вона гарно переливається. Ну, коротше, однозначно хочу цю, тому що це, це новинка. Ось цю я нещодавно купила, цю я також хочу і відкладала на цей марафон. Також в мене є тут Агата Крісті, яку ви ще не бачили. І це з тих, які я не читала у цієї авторки. Я прочитала близько десяти книг. Також хотіла багато Крісті взяти. Ну, напевно, ми все-таки зробимо м- цей марафон, знаєте, таким детективним більше. Ось. Ну, розпочинати я точно буду з «Експрес до Галіції». Вона невеличка, тут, здається, триста п'ятдесят сторінок. Ось, і я думаю, що це чудовий початок. Сьогодні ми їдемо до дідуся, тому книжечку я беру з собою. Надіюсь, що в мене буде час почитати. Ось, і я в, знаєте, такому вже традиційному нашому порядку буду показувати вам всі околиці. Ось тому, що я дуже люблю ту місцевість і природу, і взагалі це повертає мене в дитинство. Ось тому поїхали.
Пам'ятаєш, ми говорили з тобою про відео з Хеллоуін? У мене одна мисля прийшла. Що можна зробити таку половину відео, як ти, наприклад, там украшаєш там до Хеллоуіна, щоб людям було цікаво. А остальне, де ти розкажеш про книжки.
Типа декор свого куточка по осінньому.
Ну, типу, ну, не по осінню, по Хеллоуінську, що такий страшний.
А в мене, в мене <laughs> з всього, з всіх прикрас є тільки гірлянда з паучками, тож за тебе. <laughs> І в мене є ще... А, в мене ще кицька є в кавуні. Ой, в кавуні, в кавуні!
Ну.
<laughs> В гарбузі. В мене ще кицька є в гарбузі.
Літній Хеллоуін в кавуні.
Да, да, кицька.
А є...
Тільки там рижик в кавуні, а тут чорна кицька в гарбузі.
Є ще ці свічки, типу, Джеком, наприклад, у нас є.
Ну, да.
То можна знайти, типу, оці от такі паутинки.
Ну, ось і тиковку я хочу зв'язати, ну це ж не всі зможуть зв'язати.
Зв'язати.
Угу. Оці ж, я тобі казала, я зараз покажу. Коротше, гірлянда з тиковок в'язаних, отаких маленьких.
А, угу, понял.
Ну, зробити там штук сім їх, так, щоб нормально було. Тільки треба різні кольори оранжевого, хоча б три відтінка. <laughs>
В тебе що, німа?
Ну, у мене два, може, знайдеться, ну, подивлюсь. Мася? <laughs> Несло, несло собі, несло собі одіялко. Мася. Пік. Літун, літун, я літун, літун. Мася. Мася.
Патріотичні жигулики від сусідів. Іду вам розповідати, власне, про книжечку. Дивіться, навколо мене дуже-дуже багато. Я тут підглядаю просто годинничок, тому що знімаю на задню камеру. А я іду вам розповідати про книгу. Насправді, якось так сталося, що в мене взагалі не було часу під'єднатися, щоб розповісти. У мене дуже гарний чубчик, <laughs> я знаю. А, власне, зараз Богдан Коломійчук розповідає нам про декілька ліній, ось які, власне, відбуваються з персонажами. І мені дуже подобається одна така річ, яка є не у всіх книгах і чомусь не усі автори це використовують. Вони беруть декілька ліній, власне, сюжетних, і я розумію, що так багато хто робить, коли не лише одна лінія, а декілька. І пізніше, коли ми самі цього не очікуємо, автор все з'єднує. І я просто розумію, що зараз в нас є декілька шляхів, щоб ви розуміли, а в нас є, якщо ви взагалі не знаєте про книги Богдана Коломійчука, то я вам трішечки розповім, що він пише про одного детектива, це комісар, ось і, власне, він, знаєте, має такий якийсь гострий розум, а ось він не використовує дедукцію, як Шерлок Холмс, він також не користується якимись а, схожими фішками, як Пуаро, але дуже взагалі схожа, скажімо так, манера розслідувань. Також тут у нас є, як і, власне, в Шерлока Холмса, помічник. Згадала, що помічника звати е, Самковський. А, власне, зараз наш головний, скажімо так, детектив Вістович, він Він від'їжджає в відпустку, так звану, але завжди у відпустках. Звісно, трапляються різні ситуації. Якщо ви читали Агату Крісті, то ви розумієте, що як тільки Пуаро їде, знаєте, якимось потягом чи пароплавом відпочивати, завжди вбивства різні знаходять його, і, власне, він мусить це все а, розслідувати. Так ось, якось так стається і з Вістовичем. І поки що ми бачимо на початку книги, що у нас є певний замовник, який попросив одного перекладача перекласти йому певний текст на італійську. І пізніше так стається, що наш замовник вбиває перекладача. Що це за текст, ми дізнаємося лише на двісті двадцятій сторінці, якраз я зараз на цьому моменті. І поки що я ніби розумію, до чого все йде, але все одно дуже багато питань. Також в нас є лінія, де наш помічник Самковський, він розслідує, скажімо так, е- е- певний збіг обставин, і навіть не можу сказати вам так без спойлерів. Ну, коротше, він сам береться за розслідування справи без Вістовича. Він впевнений в своїх силах, він думає, що він все зможе. І ось, власне, виходить у нього чи ні, читайте, я не буду спойлерити, але це в нас друга сюжетна лінія. Далі в нас лінія з Вістовичем. Ось і четверта лінія, це в нас, власне, все відбувається в якійсь психлікарні, куди запроторили одного російського, скажімо так, магната. Ось і, власне, той чоловік, який запроторив його в цю психлікарню, він просить, щоб один з медбратів, чи там якийсь помічник лікаря, допоміг їм зустрітися. Це також дуже все таємно, і як ми пізніше розуміємо, після лінії Вістовича, що це все не просто так. Також було знайдено якусь коштовну річ цього магната. Ну, коротше, дуже багато, знаєте, таких, скажімо так, важких ніби моментів, але всі вони пізніше в кінці зіграють дуже важливу роль. І навіть якщо ви читаєте книги Богдана Коломійчука і ніби все зрозуміло, ніби все передбачувано, в кінці воно в таке просто перетвориться, що ви будете сидіти і перелистувати всю книгу, тому що ось в кінці просто ви будете перелистувати майже всю книгу, шукаючи цей момент, де було згадано, власне, те, що призвело до того, що призвело. Досить дивно я говорю, звісно, але я маю на увазі, що якщо на сто п'ятнадцятій сторінці було сказано, що впав лист, то В кінці книги може так все скластися, що цей лист мав, знаєте, якийсь шифр. Ось, ну, досить прикольно. Мені дуже подобається, що є десять ліній, скажімо так, і всі вони сходяться в одну. Ось, і при цьому Коломійчук розкидає якраз таки такі родзиночки. Ось, ну, це дуже круто. І дуже взагалі класно, коли ти читаєш вже другу, третю чи четверту книгу Богдана Коломійчука, коли ти, це не перше твоє знайомство з автором, і ти розумієш його манеру, як він взагалі може, знаєте, влаштувати сюжет, як він може розкидати різні моменти і за чим взагалі слідкувати. Це то все круто, але мені ще подобається, що тут так само, як і в Агати Крісті, ніби є передбачувані моменти, але все одно автор дивує. Автор дуже дивує, тому що є такі моменти, які взагалі ти не очікував. І це, до речі, може бути до двохсот двадцятої сторінки декілька разів. От здається, ніби, ну, ти багато що бачив у автора, тому що попередній роман його був досить, скажімо так, масштабний в, взагалі в моєму читанні. Ось, і мені дуже сподобалось, тому що це було досить круто. Автор багато всього описав, і, власне, за двісті п'ятдесят сторінок ми отримали просто дуже обширну історію. Ми бачили, бачили всі моменти, скажімо так. Тут відбувається щось дуже схоже. І, до речі, зараз Вістович якраз таки подорожує від, здається, це був Берн, від Берна до Лемберга. Також я дізналася, що Лемберг – це, скажімо так, австро-угорська назва Львова нашого. Ось, і це досить прикольно, тому що тут є також є і історичні факти. Дуже багато історичних фактів. Це саме той детектив, знаєте, він не просто насичений історичними фактами, він, я би навіть назвала його історичним детективом, тому що так буде правильніше. Тут у нас все відбувається на початку двадцятого століття, так ось Вістович у нас подорожує зараз від Берна до Лемберга. Там приблизно дві, два дня займає це все подорожування, скажімо так, це вся подорож. Ось, і тут відбувається одне вбивство. Ось, і чомусь чоловік цей перебував якраз таки в а, тому купе, де мав бути Вістович. Дуже багато питань, поки що ми не отримуємо на них відповіді, лише, знаєте, маленькі такі зачіпочки, які, напевне, в кінці просто взірвуться. Я дуже чекаю, коли це буде. Вже шоста година, але в нас ось так темно. Я дуже надіюсь, що я сьогодні цю книгу дочитаю. Поки що вона йде дуже швидко. Взагалі Богдан Коломійчук, він пише, ніби, знаєте, незвичайні романи, але вони настільки насичені подіями і настільки цікаво, і настільки легко читаються, що я ось до двохсот двадцятої сторінки дійшла дуже і дуже швиденько. Я надіюсь, що ці скільки там сто двадцять сторінок, які мені залишилися, я просто не, не злиюсь, скажімо так, і все-таки доб'ю їх до кінця.
Але поки що мені прям дуже подобається. Це поки що один з тих авторів, до якого я буду завжди звертатися, тому що ні після готелю Великої Прусії, ні після ось цього роману взагалі немає сумнівів з приводу цього автора. Поки я тут, я просто стою біля яблуньки цієї, я чую лише пташку, інколи там проїжджають машини, але ти просто починаєш цінувати будь-який момент життя. Чи то хмаринка, чи то туман, чи то певний крок, вдих, не знаю, пташку і тишу. Настільки тиша зараз важлива в наш час, що після усього пережитого, під час цього всього пережитого, починаєш цінувати навіть такі дрібнички. Ну все, ми з вами поспілкувалися, я поділилася книжечкою. Ось. І поки мене всі чекають, доки я тут спілкуюся біля яблуньки сама з собою, напевно, будемо їхати, тому що вже темніє. Ось. Ну а вам смачного, якщо ви їсте. І гарного вечора, гарного ранку чи гарного, не знаю, часу доби. Ось. Просто хочеться ділитися з вами чимось світлим, без всякого негативу, тому що насправді дуже багато моментів, які можуть якось вплинути негативно на наш день. Тому я посилаю вам усім яскраві промінчики сонця. Ви що тут? Ми йдемо. Тусіто! Ця Тусіто в нас пережила у дві тисячі п'ятнадцятому році обстріли на Донбасі. Її привезли сюди. <laughs> То Тусіто. Тусіто тримається за мене, Тусіто. Тусіто. Тусіто, Тусіто. Мені подобається, що в цій книзі дуже багато згадок а, в користь а, власне розташування Львова. Ось це просто дуже круто, тому що ти бачиш усю картину міста і взагалі того середовища, де відбуваються події.
Красуня. Пім-пім-пім, пім-пім. Ей, пупсик. Пупсик. В когось також е, рвотний рефлекс, як у мене. Це вже вдруге за книжку <laughs> і трішки е, мене піднуджує, якщо чесно. Так, я зараз на двісті дев'яносто п'ятій сторінці, мені залишилося ще трішечки. Зараз скажу приблизно скільки, десь біля сорока п'яти сторінок. А ось і хочу сказати, що тут настільки все набирає обертів, що я просто не можу відірватися фізично від книги. Ну і, звісно, тут, власне, дуже легкий, скажімо так, легка манера написання у автора, відповідно, читати дуже і дуже легко і цікаво. Настільки цікаво, що, знаєте, я вкладаю в голові всі ось ці мотиви, всі ці наслідки, всі ці докази і стільки інформації, що, звісно, голова трішки пухне, але через те, що, що дуже цікаво, відповідно, власне, я не хочу кидати книгу абсолютно. Зараз у нас є деякі проблеми у Самковського, помічника комісара Вістовича, і, власне, його начальник, якраз таки Вістович, простягає йому руку допомоги, тому що наш комісар вже у Львові, у Лемберзі, ось і він береться до вирішення ще однієї справи. Після цього якось все заплутується з іншою справою. Ну, коротше, дуже-дуже багато у нас всього. А ось і за кожною лінією дуже цікаво спостерігати. Ось я надію, що все це а, все-таки зможе пізніше вибухнути. І, до речі, щоб ви розуміли, Богдан Коломійчук тримає, ну, до останньої сторінки. Ось якщо ви, в принципі, читали книги Агати Крісті, в неї є такі фішки, де вона закінчує е, всі свої, знаєте, розповіді з приводу вбивства. А ось винних злочинців вона закінчує десь за тридцять сторінок до кінця. Тут Богдан Коломійчук просто закінчує все рівно на останніх реченнях, що тримає, знаєте, в такому напрязі, тому що цікаво, що ж там таке, власне, і автор до кінця, до кінця, знаєте, це дотискає. Ось зараз буду вже дочитувати і відразу розкажу вам про свої враження. Поки що мені дуже і дуже подобається. Ну і це було ще на двісті третій сторінці, але я просто <laughs> не можу вам це не показати. А, Так, Адам Вістович, відповів комісар. Зачувши слов'янське ім'я, Бобровський пожвавішав. Уважно подивившись на комісара, він запитав. Можливо, ми не мусимо говорити з вами німецькою? Ви знаєте російську? На жаль, ні. Чому? Хіба ви не з Галичини? У Галичині говорять польською, українською і німецькою, але не російською. В очах Якова світилося щире здивування. Він, здавалося, був досі переконаний, що російською говорять усі. Вістович сказав правду. Знайти навіть у Львові мовця російською було важко, що вже й говорити про менші міста. Сам він міг до потреби порозумітися з росіянином і на службі, навіть мусив читати ліві пропагандистські газети російською, проте зазвичай волів уникати таких лінгвістичних потуг. <laughs> Я просто обожнюю а, гумор Богдана Коломійчука. Ну, а ще ось тут. Це просто як окремий витвір мистецтва, австрійсько-львівський, скажімо так, манер. Що ж, нарешті я дочитала книжечку «Експрес до Галіції». Розмовляю трішки тихо, тому що в мене вже пізня година. І насправді для такого марафону брати цю книгу, в принципі, не як самогубство, але тут триста п'ятдесят сторінок, і, знаєте, трішки важко було читати такий об'єм ось за короткий проміжок часу. Це зазвичай в мене займає два дні, тут ж лише в мене був день. Я справилась, але це було дуже і дуже важко, і в мене неймовірно просто болять очі. Звісно, всі мої відгуки і всі мої слова з приводу того, що я казала, що все вирішиться саме в кінці, якраз так і сталося, тому що, щоб ви розуміли, в книзі, якщо бути точним, триста сорок п'ять сторінок, і якраз усе вирішилось до епілогу. Це епілог займає чотири сторінки, це якраз таки десь приблизно триста сорокові лише ми дізналися кінцівку. Тобто всі, всі в нас вузлики розв'язані і все стало зрозуміло, все автор нам розказав і все вирішив. Кінцівка мені сподобалася, звісно, наш Вістович і Самковський змогли, щоб ви зрозуміли, розкрити чотири справи. Тобто за одну книгу ми бачимо вирішення аж чотирьох проблем. Ось, і крім цього, знаєте, були різні такі доріжки, а ось ще також додаткові, не лише з цими справами. Ну, коротше, книга мені дуже і дуже сподобалась, як і перша книга Богдана Коломійчука. Це в нас був «Готель Велика Прусія», здається, роман. Ось, і мені сподобався і той роман, і цей роман. Той, звісно, трішки більше, тому що це було моє знайомство з автором, але ця книга також взагалі-взагалі не гірша, ось, можливо, навіть трішечки краще, тому що тут більше об'єму і більше нам автор зміг це все розповісти. Тут більше йде вбивств, більше, знаєте, різної, скажімо так, таємничої сфери, якщо так можна взагалі казати.
Ось, ну, коротше, я дуже задоволена, що взяла саме цю книгу з тієї точки зору, що я знаю ще одну книгу прекрасну, ось цього автора, ще й українського автора. Ось трішки прогадала я з об'ємом, тому що брати на марафон три на три таку товстеньку книжечку було досить, знаєте, самовпевненим рішенням, але я змогла все виконати і надіюсь, що завтра мені все-таки попадеться до рук і буде бажання читати книжечку трішки меншого об'єму. Ну, але це буде вже завтра. Я надіюсь, що все в мене вийде. Ось я зможу дозняти цей марафон до кінця. А ось я надіюсь, що ви залишитеся зі мною, що будете і завтра, і післязавтра. Я дякую вам за перегляд. Ось і дуже-дуже раджу ось цю книжечку на прочитання. Якщо вам сподобалось це відео, то я буду рада пальчику вверх, мені буде дуже приємно. Також натискайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись. Ну, з вами була Катя, я бажаю вам удачі, миру та любові. А я побігла відпочивати.